Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Будуть новенькі відео, сподіваюсь, вони вам сподобаються. Дуже шумно, всі троє вдома, тому що вкотре хворіємо. І в садок, в школу не ходимо, в школі канікули, ну і тому всі разом вдома. І холодно ж дуже на вулиці, тому і вийти не можна. Мені прийшла посилочка від бренду twenty-five Coffee Roasters. Це бренд, який продає неймовірно смачну каву, різні смаколики, чай та какао. Мені ось така прийшла тут Нова Гвінея, Папуа Нова Гвінея кава. Я замовляла саме в зернах, тому що в нас кавомашина. І ще ось така упаковочка, цю ми ще не пробували. Це новорічне таке красиве упакування, дуже мило виглядає, можна дуже красиво відправити на подарунок. І ось таке смачне какао. Воно йде з Венесуели, тут сто грам, і зараз ми його з вами і будемо готувати. Для тих, хто хоче скуштувати, залишаю промокод на знижку. Тут зараз на екрані з'явиться він, він буде діяти на все, крім дріпів та наборів, а з детальною інформацією ви можете ознайомитися на сайті twenty-five Coffee Roasters.
Хочу зараз приготувати це какао. Ось таке воно з трюфельним ароматом, кисло-солодкий, з приємною гірчинкою. Я вже робила і мені дуже сподобався смак. От реально, такого какао в магазині я не знаходила. Такий шоколадний присмак, і воно дійсно щільне, густе. Я буду робити з молоком, можна на воді. Тут є рецепт, як можна приготувати з водичкою, ну а молочком, будь-чим, з чим ви хочете, рослинним молочком. Я додаю цукор і пів чайної ложечки на таку от, е, кружечку, та з молочком зараз будемо смакувати. Це е, бренд twenty-five Coffee Roasters. І для вас я залишаю промокод, щоб ви могли теж замовити і посмакувати, адже це, ну, неймовірне какао, його можна додавати у випічку, якщо ви готуєте якісь шоколадні кекси, будь-які <laughs> страви, де потрібно какао, тому що воно натуральне, смачне. І тут, ну, досить багато, сто грам, його тут прям достойна така кількість.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Усім привіт! Виходжу до вас в такому не дуже вигляді. Я насправді е, ще не видужала і почуваюсь досить погано. Вранці була чергова атака масована по всій Україні, і мої співчуття всім загиблим і постраждалим. Це просто жах, що коїться, просто якась лотерея. Я не знаю, звідки взяти ці сили. Діти дають їх трохи. Ну, як дають? Просто ти мусиш робити якусь роботу, тому що ніхто їх не зробить, окрім тебе. <clears throat> Добре, що вони не розуміють цього і легше відходять насправді, ніж я, тому що я після таких великих атак просто як хвора. Ось, нас дуже похолодало. Е, пройшов якийсь холоднючий циклон. Ось, і ми, ну, всі, знаєте, так переживаємо, тому що можуть бути і вимикання світла, і, ну, ви самі, я думаю, розумієте, яка ситуація, що, е, що є загрозою в цей період. Ось. Ну і сьогодні така загроза справдилася, на жаль. Тому я не знаю, як вас підтримати. В мене самої цієї мотивації якоїсь немає, але треба сказати, що, мабуть, цього і добивається ворог, і попри все потрібно триматись. Я не знаю, як, але потрібно, тому що нас тримає, е, нас тримають хлопці, які за нас борються і стоять.
А ось і ті, хто відволікає мене від поганих новин і від якихось зовсім неприємних речей.
Купила в Аврорі, і сину на фоні плаче, наче там якась екзекуція.
Купила сину в Аврорі ось такий набір. Це, знаєте, така викрутка ніби з різними насадками.
Ось такий набір, тут, типу, як одна викрутка і багато насадок.
У мене колись така була, але сама ця викрутка десь загубилась, насадки залишилися, але оскільки це копійчаний такий продукт, то вирішила купити ще, тому що він зараз нам потрібен.
Нам дещо треба зараз розкрутити, тому будемо пробувати.
Розбираємо цю шафу і нам її потрібно перемістити. Тому мій помічник, старший син, взяв майже все на себе. Я йому лише підкручувала на початку, коли там потрібно було додати сили, а потім все решта він розкрутив сам. Тому, ви знаєте, я оцінюю, що діти можуть щось допомогти. Також ми з ним минулий раз ремонтували плінтуси, тобто вже якусь допомогу, якісь речі по дому дитина абсолютно може зробити сама. На обід я варю бурячок, буде такий салатик. Приготувала котлети, це з Аврори, там їх лише потрібно було підсмажити, тому що в мене сьогодні день лінивий. Та рис не дуже полюбляю, але діти люблять. А наступний день тушкувала свинину і також додаю ось такі спеції. Чесничок, також приправа до м'яса, сіль, перець.
<clears throat> Так, це, по-моєму, і навіть курка була. <laughs> Господи, я вам говорю, а вже й не пам'ятаю, що це було. Так, це була курка. І хмелі сунелі, куркуму і вершки. І це все тушкувала. А ще один раз готувала ось такий от е, смачний жульєнчик. У нас в сім'ї його полюбляють. Сюди потрібно гриби, а, їх потрібно підсмажити з цибулею, та куряче філе або філе стегна курячого. Рекомендую саме з філе стегна, тоді виходить більш соковито. І все це потрібно накришити дрібно та випікати разом з сиром, ну так, приблизно хвилин п'ятнадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Можна це робити у формочках для кожного, нам, в принципі, зручно так, та й формочок у мене не дуже багато, вони якісь замілкі для цієї страви, але страва досить святкова та й на будній день підходить. Ну і кілька кадрів, як мій син уже майже <laughs> сам все їсть. У нього, в принципі, є навичка їсти виделкою, але чомусь він з виделки перекладає в руку. Мабуть, це ще колишня навичка не відпустила. Але вже, вже гарно справляється.
Ще раз привіт. Хочу з вами поговорити про те, що я, на жаль, і всі українці свідками стають якихось просто нереально жахливих подій. Хтось каже, цікаво жити в історичний час, але, напевно, як по моєму характеру, так я би з задоволенням жила би в спокійний час, який, знаєте, нічим не примітний, але маємо, що маємо. Сьогодні була чергова атака, і ми з дітьми хоч і спускаємось в укриття, але навіть там не дуже безпечно, тому що гучність величезна, і влучання страшні, і коливання, і словом, це все дуже страшно. Тому я хочу тільки побажати сил нашим захисникам, які боронять нас, здоров'я їм, повернутися всім живими до своїх родин, сил вистояти, напевно, тому що завдяки вам всі ми живі. Дякую вам величезне і вашим сім'ям, які вас підтримують, за ваш неймовірний подвиг. Знаю, що в мене є жінки, яких чоловіки зараз на передовій. Ви надзвичайно мужні і вам низький-низький уклін. Потрібно себе згрібати в кучку, брати в руки і е, знаходити щось, щоб давало сил іти далі. Тому що розвалитись і, скажімо так, втратити надію – це, звичайно, можна на кілька днів, але не можна, щоб наші військові навіть думкою десь там промайнуло, що ми тут всі здалися і все. Тому що їм фактично вже не буде, ну, за що воювати.
Тому е, хочете, не хочете, беріть себе в руки, займайтеся домашніми справами. Пам'ятайте, що е, там жінки, які в декреті, ваша фронтова робота – це ваші діти, ваші сім'ї, тому що м, вам потрібно за ними доглядати. Якщо це не будете робити ви, то, то повірте, ми знаємо самі, хто це може залюбки злюби, зробити, і не потрібно цього допускати. По-друге, я подивилася, що у нас закінчилися абсолютно всі якісь запаси, і подумала, що потрібно сісти. Зараз такі сніжні і холодні дні, що особливо на двір не хочеться ходити, ми плюс всі ще хворі. Хочу зробити якихось запасів трошки в морозилку. Е, можливо, думаю, з дітьми сісти, поліпити якісь вареники або пельмені, або ще якісь заготовки зробити, щоб у нас було там буквально кілька кілограмів такого, знаєте, що коли лінь там, або коли нема часу, дуже часто таке зараз у нас чомусь виникає, і щоб не купувати щось там з магазину готове, можна зробити такі заготовочки, які просто там потім закип'ятив воду і зробив. По-третє, ми вже всі ялинки, оці всі прикраси заховали, і хочу, напевно, зараз перенести вас в літо з дуже гарною новиною познайомити, і сподіваюся, вам вона сподобається. Якщо вам це відео сподобається, ця новина вам теж сподобається, то поставте, будь ласка, мені пальчик догори, підпишіться. Ну, як зможу, так буду показувати. Коротше, давайте переходити <laughs> до справи. Знімаю відео на пам'ять. Тут у нас такий лоджія, робоче місце можна, велика кімната. Тут такий перестінок між кухнею та залом. Такий. Йдемо далі. Тут ванна кімната, там гостьовий туалет і вхід. Це кухня. Такий вхід сюди. Два вікна. Від зали дитяча кімната. Зал, ванна, коридор. Гостьовий санвузол, коридор, двері вхідні і ще одна маленька кімнатка. Вона манюсінька. Така ніша тут. Ну і чисто на невелике ліжко або на дитячу. Ще дві двері зніму.
Зразу спальня дитяча, гостьовий санвузол, коридор, двері дивляться в зал, на кухню, в іншу спальню, ванна.
Ось така новина. Як ви зрозуміли, це нове житло. Ми сюди вже переїхали, і я вам буду показувати якісь, ну, не дуже, тому що це ми робили не власними руками, етапи ремонту і взагалі як все змінювалось від таких от стін, ще поштукатурених від забудовника, до етапу, коли вже все готове і ми вже меблі сюди перенесли. Під час ремонту, який у нас тривав з літа по ось аж зараз, ще до сих пір там тривають незначні ремонтні роботи, такі вже дрібненькі. Я деякі відео робила і буду вам, ну те, що в мене є на телефоні, буду вам показувати. Але дуже багато чого немає, тому що працівник працював, не ми самі. Ну, але те, що мені вдалося зняти, то я, звичайно, вам зніму. Ось, ну, ось така от, власне, новина. Тепер ми тут живемо. Дуже незвично взагалі в такий час щось робити, це і небезпечно десь в чомусь, але ніколи не знаєш, які рішення із твоїх рішень правильні, які неправильні. Тому вирішили і зробили так. Ну і в подальшому буду вам показувати якісь моментики, щось цікаве, що тут відбувалося. А зараз я вже знаходжуся в поремонтованій квартирі, і аж не віриться, що там якихось півроку минуло, а ми вже тут в чистоті, ну і вже живемо. Кому сподобалося це відео і моя новина, і ви очікуєте продовження, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Буду вдячна за ваш коментар. Бережіть себе, найкращі вам побажання і до зустрічі у новому відео. Па-па!